Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Переконливі факти.
Як це було? Дивимось далі.
Єдині новини в центрі подій.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ictv» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Чотири людини загинули в Києві сьогодні вночі під час масованої нічної атаки. Ще принаймні двадцятеро мирних мешканців постраждали. шістнадцять з них нині госпіталізовані. За кількома адресами тривають пошуково-рятувальні роботи. Від першої ночі в столиці один за одним лунали гучні вибухи. Спочатку летіли дрони, а потім балістика. У кількох районах спалахнули пожежі. У Солом'янському було загоряння на одинадцятому поверсі шістнадцятиповерхівки. Люди врятовані, вогонь уже загасили. А от пожежу в металевому ангарі гасять і досі. У Голосіївському районі також досі триває ліквідація займання на об'єкті цивільної інфраструктури. Також уламки пошкодили заклад освіти. Горить і в Шевченківському районі, в зоні нежитлової забудови. Інформацію уточнюють. У Дніпровському районі значні пошкодження автозаправної станції. Там зараз працюють рятувальники. У Дарницькому районі уламки збитих цілей впали щонайменше в трьох місцях. Надійшла інформація про пошкодження колії метрополітену між станціями Дарниця та Лівобережна. Тут обійшлося без пожежі та потерпілих. Близько четвертої тридцять ранку у Києві пролунав гучний вибух, коли жодних ворожих цілей в небі уже не було. За попередніми даними, це була детонація того, що впало раніше. Інформація щодо наслідків атаки продовжує надходити. Як повідомляє столична влада, на місцях працюють усі служби. Не минулося без наслідків і для області. Пошкоджені будинки в Бучанському, Броварському та Бориспільському районах. Також пошкоджені колії Укрзалізниці. І просто зараз наша знімальна група перебуває в Солом'янському районі столиці, де уламки шахеда влучили у багатоповерхівку. Що там відбувається, розпитаємо просто зараз у Олега Ендриксона. Олеже, вітаю. Яка нині ситуація? Розкажи, будь ласка.
Колего, вітаю. Хотілося б сказати добрий ранок, але, на жаль, цього зробити не можу, тому що і Україна загалом, і столиця пережили дуже непросту ніч. Як ти казав, ворог здійснював масовану комбіновані атаки. В хід йшли як шахеди, так і ракети. І наслідки є, власне, в кількох районах столиці. Зокрема, мова йде про Солом'янський, Дарницький, Голосіївський, Деснянський, Шевченківський, Дніпровський райони. Зараз ми знаходимося в Солом'янському районі. Тут сталася пожежа у нежитловій зоні, ще одне займання зафіксовано в багатоповерхівці. Якщо трошки пройти вправо, то можна побачити, що сліди від шахеда є на рівні одинадцятого поверха. Але там знаходитися доволі небезпечно, ми намагалися з оператором підзняти, але зверху летять осколки і фрагменти обшивки. Наразі на місці працюють правоохоронці, на місці працюють комунальники. І найближчим часом ми зможемо поспілкуватися з місцевими і вже в наступних випусках обов'язково покажемо пряму мову.
Дякую, Олеже. Це був Олег Ендриксон. Він розказав про наслідки влучання в одному з районів столиці у Солом'янському. Близько пів на третю ночі ворог спрямував свої шахеди, а потім і ракети на Луцьк. Як повідомив міський голова Ігор Поліщук, обійшлося без загиблих, однак принаймні п'ятеро людей постраждали. У якому вони стані, не уточнюють щодо руйнувань. У Луцьку пошкоджено держустанову, покрівлю одного з багатоквартирних будинків, безліч вікон вибиті, також понівечений комерційний об'єкт. Для Тернопільщини сьогоднішня атака стала наймасованішою за час Великої війни. Про це повідомив очільник області В'ячеслав Негода. З його слів, є багато влучань, де саме поки без уточнень. Нині в області усувають наслідки нічного терору та оцінюють руйнування. Тим часом мер Тернополя Сергій Надал пише, що в місті є влучання у промислові та інфраструктурні об'єкти. Частина Тернополя нині без струму. Через перебої з електрикою є проблеми із тиском подачі води. Відновлювальні роботи тривають.
Після вибухів у Тернополі спостерігається задимлення. Проводяться заміри повітря у місті Тернопільським обласним центром контролю та профілактики хвороб. Але від себе прошу вас поки що не виходьте з дому без крайньої необхідності. Протягом дня обмежте перебування на вулиці дітей і людей старшого віку.
Утім, неспокійно було сьогодні і в Росії. Цієї ночі там палало і вибухало на військових аеродромах. Енгельс, Дягілєво, аеропорт Брянська атакували невідомі безпілотники. Ось таке на ранок російське місто Енгельс у Саратовській області, де розташований одноіменний військовий аеродром. Летовище Ерефія постійно використовує для ударів по Україні стратегічною авіацією.
Попали, смотри. Попали в базу, мрази конченые.
Ну, опять наливная горит.
Опять люди погибнут.
А то нет. Батюшки мои, это нихера себе.
Вообще кошмар.
Ужас какой.
Після дзижчання дронів і вибухів Енгельс затягло чорним густим димом. Імовірно, під атакою опинився нафтопереробний завод, що обслуговує аеродром. Місцеві жителі діляться кадрами пожежі, яку видно за десятки кілометрів. Видовищно вибухало цієї ночі і в аеропорту Брянська. У Брянську, ймовірно, було уражено російську П П О С триста чи С чотириста, про це пишуть місцеві жителі і деякі російські військові блогери. Адже після нальоту дронів і вибуху була ще потужна вторинна детонація. Гриміло вночі і в Рязані, де розташована авіабаза Дягілєво, яку Росія також задіє у війні проти України. До ранку там теж виднівся стовп густого чорного диму. Під ранок про атаку дронів повідомили і в Москві. Люди публікували роботу П П О, а тамтешня влада заявляла, що начебто перехопила близько десяти безпілотників.
А далі про філігранну роботу наших армійців на фронті. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський опублікував відео, як українські військові нищать російську артилерію. Лише минулого місяця спопелили майже тисячу чотириста артилерійських систем. Від початку ж року їх загалом знищили понад сім тисяч, написав Сирський, і подякував захисникам та захисницям за професійну та результативну бойову роботу. До слова, днями головком повідомляв, що російські втрати в живій силі від нового року сягнули двохсот тисяч, а загалом же, за даними Генштабу, з початку повномасштабної війни військо агресора не дорахувалося вже майже мільйона бійців убитими та пораненими. Вчаться вперше стріляти під чітким контролем канадських інструкторів. Українські військові проходять базову загальновійськову підготовку у Великій Британії в рамках багатонаціональної операції «Інтерфлекс». Допомагають їм українські командири, які діляться власним досвідом та підтримують новоприбулих. Як проходить день тренувань в українських новобранців? Дивіться далі.
Дуже добре.
Так інструктор оцінює результати перших стрільб українських військових. Вони вперше тримають в руках автомат Калашникова. Підготовку проходять у Великій Британії під наглядом канадських інструкторів. Стріляють з позиції лежачи, сидячи та стоячи.
Пам'ятаємо про п'ятки, займаємо той, займаємо зручне положення, як вас тут вчили.
Я дуже задоволений. Перший раз в житті я стріляю з автомата. Я очікував, що в мене вийде значно гірше, ніж вийшло.
Євген ще нещодавно працював у школі, був соціальним педагогом, а нині вчиться стріляти по статистичним мішеням з різних дистанцій. Його мобілізували навесні, він вже пройшов підготовку в Україні, далі була співбесіда, після якої його відібрали на навчання до Великої Британії. Зізнається, вишкіл нелегкий, але всі випробовування українські військові сприймають стійко та з гумором.
Дуже здорово. Трошки перехвилювався, але взяв себе в руки, відстрілявся. Е, Хотілося б кращого. Для того, щоб покращуватись, треба працювати і надалі.
Насправді все дуже круто, класні інструктори, дуже доступно все пояснюють, багато емоцій крутих. Єдине, що трохи важко фізично.
Українські інструктори, які також присутні на полігоні, розповідають, новобранці дуже стараються всього навчитися у канадійців, які і проводять основні тренування.
Коли ми маємо час, вони, наприклад, зайняті, ми також з ними допрацьовуємо. Можемо щось доповняти своє, бо все знати один інструктор не може. Тобто також ділимось досвідом, вони щось ми взнаємо від них новеньке, ми щось їм своє розказуємо, що що ми, як ми працюємо.
Тим часом міністр оборони Великої Британії повідомив, що його країна планує збільшити кількість тренувань українських військових на двадцять відсотків. І уточнив, такі навчання проходитимуть як на їхній території, так і в інших країнах. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Британія вже підготувала сорок п'ять тисяч українських новобранців у рамках програми «Інтерфлекс», яка стала найбільшою військовою навчальною ініціативою на британській землі з часів Другої світової війни. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.
Змінив депутатство на роботу у війську і, зазнавши поранення, знайшов своє кохання. Коли почалося повномасштабне вторгнення, нині вже тридцятидворічний Артем вирішив, що має захищати не лише навколишнє середовище, але й рідних та свою громаду на Одещині. Як пішов до військкомату, з'ясувалося, що в чоловіка білий квиток. Втім, Артем не спинився, зібрав усі медичні довідки, пройшов ще раз і став піхотинцем. Воював на Луганщині, а як лікувався після подвійного поранення у шпиталі, знайшов своє кохання. Подружжя вже виховує однорічного сина, а Артем повернувся до війська. Працює сапером та власноруч готує снаряди для знешкодження російських окупантів.
У руках дроти, в голові чергове завдання від командира. Це так тридцятидворічний Артем, сапер сто двадцять восьмої бригади Т Р О «Дике поле», готує чергове спорядження для бойової роботи.
Ми ще з радянського часу, які боєприпаси пооставались, ми удосконалюємо і перероблюємо. Зараз, бачите, війна ж електроніка.
Та понад три роки тому Артем не мав до війська жодного стосунку. У нього дві вищих освіти, досвід роботи у захисті екології, участь у Майдані дві тисячі чотирнадцятого. Останній рік перед Великою війною чоловік працював депутатом однієї з громад Одещини.
Я активний, в громаді був, в земельній комісії був.
Із перших днів повномасштабного вторгнення пішов до військкомату попри білий військовий квиток.
На третій день ми допомагали нас там на заставі рити бліндажі. І на четвертий день я найняв машину і завезли мене в військкомат. Пішов добровольцем.
Артем згадує, бойову підготовку тоді пройшов за шість днів і вже незабаром у складі сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади поїхав захищати Сіверськодонецьк.
Помню перший вихід на позицію, у мене температура тридцять дев'ять і п'ять і марш-бросок три з половиною кілометри, я ще помічником гранатометчика був. Ну і оце, йдеш, вже сознання чуть не тираєш, не надо, йдемо.
шістнадцятого травня двадцять другого на тому відтинку росіяни розпочали активні наступальні дії. Наші стояли в обороні. А двома днями пізніше Артем отримав подвійне поранення.
Це ми там вже сорок п'ять днів були. Хлопці сказали, там ураган потім, потім прилетів.
Це осколок.
Осколочно. Тут сквозне і ззаді це. Там ще маленьке десь валяється всередині.
Лікувався боєць у шпиталі на Рівненщині. Там у нього і сталася доленосна зустріч.
Знайшлася там жінка.
Ну і приносить нам їжу. І вона спілкується зі своєю сестрою, її сестра була в Польщі. Ну, я дивлюся в телефон, а там біля, ну, тої її сестри з Польщі сиділа дів- дівчинка. Я кажу: ну, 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 ну. Дай, дай познайомитись. Ну, і поговорили, обмінялись телефонами і домовились, якщо мене відпустять, е, ну, відпустку після поранення, то зустрінемося.
Невдовзі так і склалося.
Приїхала, зустрів. Поїхали зразу до її мами. Познайомились, і тепер от синочку рік і два, найкраща жінка на світі, отак, розумієте, і не пішов би на війну, не зустрів би ту свою половинку, не родився би синочок, козачок.
Опісля поранення Артем повернувся до своєї бригади, будував лінію оборони під Курською областю Росії, воював на Харківщині та Донеччині, а торік у листопаді перевівся до лав сто двадцять восьмої бригади Т Р О сапером. Це було новим.
Перший страх, мабуть, з'явився вже після того, як я ВОЗ пройшов. <laughs> А до того все так хорошо робилося. І детонатори тими жонглірували. Якщо все правильно робити, так як книжка пише, то, ну, то нічого опасного немає. Головне – обережність і десять разів подумай, раз зроби, і все буде добре.
Нині Артем боронить нас на Запорізькому напрямку.
Наша робота – робити міни для дистанційного мінування. Ми це робимо, бачимо, як воно працює, і ворог знищується дуже добре. Ну, наша бригада завдяки спільним зусиллям, ну, два полка знищила.
Сину Артема вже понад рік. Каже, після повернення на службу бачив його лише раз, тож працює і прагне якнайшвидше з перемогою повернутися додому.
Мрія – повернутися додому. Хоча б цілим. Ну, це одна мрія. І якнайскоріше, звичайно. Я зробив вибір, тепер мушу його нести до кінця.
На екрані з'явиться ку ар-код та номер картки, за якими можна задонатити на дрони та реби для загону «Сталевий кордон», який саме на Сумщині країну і боронить. Ми ж зараз поговоримо про обстановку у самих Сумах, які сьогодні зранку пережили дронову атаку росіян, яка тривала майже годину. З нами на зв'язку начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про наслідки ранкового удару росіян по Сумах.
Суми в жалобі сьогодні і вчора день жалоби в Сумах. Но ворог підступний, і тому зранку на протязі години він атакував одну із вулиць міста Суми. Було багато влучань, білі били по цивільній інфраструктурі. Є у нас одна постраждала особа, якій надавали медичну допомогу на місці. Крім того, постраждали нежитлові будівлі, постраждали чотири автівки, Відключення від електропостачання сто дев'яносто два абоненти.
З приводу водопостачання, скажіть, будь ласка, коли буде змога його поновити?
Електропостачання сто дев'яносто два абоненти відключені, водопостачання в нормі, хоча теж були деякі проблеми.
Та-та, тому що я читаю на сумських ресурсах про те, що в частині Сум було припинене водопостачання внаслідок цієї атаки. Загалом за ці дні які масштаби руйнувань у Сумах, скільки людей загалом постраждали?
А взагалі, якщо взяти вчорашні події, то третього червня взагалі ворог вдарив по місту Суми і було уражено шість локацій. Одна із цих локацій – це центр міста. Били реактивними системами залпового вогню. Фактично в центрі міста влучили в рух автівок. У нас взагалі <clears throat> під час цих надзвичайних подій є чотири загиблих людини, двоє чоловіків, які померли до приїзду швидкої медичної допомоги. Одна людина, жінка, померла в лікарні, і вчора теж помер чоловік, якому сорок три роки. Він в тяжкому, в тяжкому состоянні був доставлений до лікарні, і він являється батьком сімирічної дитини, яка теж в важкому состоянні була доставлена до лікарні. Взагалом у нас тридцять постраждалих, з них двадцять сім – це дорослі і троє дітей. Дітки трьох, семи, сімнадцяти років, два хлопчика і дівчинка, про яку я казав раніше.
Так. Пане Сергію, пане Сергію, росіяни почали бити по Сумах із реактивних систем залпового вогню.
Крім того,
Вони наближаються до такої дистанції до міста, що зможуть долітати еф пі ві-дрони, зокрема на оптоволокні. В таких умовах чи йдеться зараз про певну евакуацію з міста?
про евакуацію з міста на даний момент не йдеться, однак громада має плани евакуації, затверджені, підготовлені, які в будь-який момент при прийнятті відповідних рішень згідно чинного законодавства будуть застосовані. Взагалі ситуація в місті контрольована.
Зрозуміла. Дякую вам, пане Сергію, за те, що змогли нас сьогодні поінформувати про те, що в Сумах відбувається. Це був Сергій Кривошеєнко, начальник Сумської міської військової адміністрації. Ви самі все чуєте, наскільки складна обстановка на Сумщині. Дякую за те, що долучаєтеся до збору для прикордонного загону «Сталевий кордон». сорок тисяч гривень на дрони та реби уже задонатили, і я сподіваюся, що не зупинитеся. Для нас, до нас зараз приєднується помічник начальника загону, начальник прес-служби «Сталевого кордону» Іван Шевцов. Пане Іване, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Бачимо по мапі Deep State просування ворога на Сумщині. На жаль, є у росіян успіхи. Розкажіть, будь ласка, про обстановку у зоні відповідальності вашого загону.
Взагалі, якщо говорити про ситуацію на державному кордоні з Російською Федерацією на Сумщині, тут обстановка досить напружена. Ворог продовжує постійно здійснювати обстріли, особливо останнім часом активно використовує каби, фактично кабами закидає усі прикордонні населені пункти, позиції сил оборони. Фактично близько ста, іноді більше кабів за добу прилітає по Сумщині. Також ворог наразі проводить активні дії на певних ділянках в напрямку Юнаківки і в напрямку Писарівки. Як буде в подальшому розвиватися події, будемо бачити, але на сьогоднішній день Сили оборони, підрозділи Державної прикордонної служби, які також на цій ділянці роблять усе для того, щоб стримати ворога і не дати йому можливість просунутись далі.
На вашій ділянці якими силами росіяни наступають і наскільки істотно мають перевагу?
От ділянка досить широка на різних напрямках по-різному. Якщо говорити безпосередньо про е, Курський напрямок, то е, там досить е, ворог накопичив досить велику кількість особового складу, техніки, але наразі просування здійснює маленькими групами по е, два-шість військовослужбовців, е, зазвичай на мотоциклах, квадроциклах або в пішому порядку, адже застосування важкої техніки на цій ділянці наразі неможливо.
Юнаківка, про яку ви згадали, я наскільки розумію, вона має суттєве значення для оборони Сумщини. У разі, якщо ворогу вдасться до неї просунутися, які це матиме наслідки, в чому її стратегічне значення?
Ну, будемо мати надію, що ми зробимо все можливе для того, щоб не вийти з Юнаківки, будемо боронити її всіма можливими силами і засобами. Чи вплине це якось на Суми, теж будемо бачити, але адже завести техніку навіть в ту саму Юнаківку ворог не зможе, адже уся техніка, яка наближається ближче до державного кордону, знищується ще на території Російської Федерації. І при будь-яких обставинах це не зміниться, адже там така особлива місцевість, що просунутися технікою там просто фізично неможливо. В дрони, так, можливо, дрони будуть долітати, адже, але в принципі і зараз на сьогоднішній день ми вже маємо дрони на оптоволокні, які можуть літати на сорок кілометрів і на сорок п'ять кілометрів, і фактично вже можна долітати до Сум. Також ви бачили вчорашній випадок обстрілу ер ес зе ве по місту Сум, тому ворог буде і в подальшому намагатись здійснювати такі терористичні заходи.
Те, що я читала з приводу застосування ер ес зе ве по Сумах, то люди, які розуміються, пишуть про те, що росіяни давно могли це робити. Навіть з території Російської Федерації ер ес зе ве долітає до Сум з того ж Коренєвого. Але вони вирішили це зараз робити, тому що ну, це просто тактика терору. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою?
Це дійсно тактика терору, дійсно ворог мав можливість і кабами по Сумам, і з такого ер ес зе ве типу, як він в минулий раз застосовував, але це все ж таки терор. Там не було військових об'єктів, там не було військових людей, там були звичайні цивільні люди, які мирно мешкають в місті Суми. Це просто терористична організація під назвою Російська Федерація.
Ну, зараз наші люди, які дивляться цей ефір, дають відповідь на цей терор своїми донатами для сталевого кордону, для вашого загону. шістдесят п'ять тисяч гривень на дрони та реби вдалося зібрати. Ще й кілька секунд, щоб просканувати, долучитися до цього збору просто зараз. Пане Іване, а вам величезне спасибі за те, що бороните Україну, за те, що сьогодні до нас долучилися. Це був Іван Шевцов, помічник начальника загону, начальник прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон».
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.